Добрий день. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, культури, туризму, молоді та спорту номер 8. На засіданні присутні Бойчук Ігор Тимофійович, Олійник Сергій Вікторович, Васильчук Володимир Анатолійович. Відсутні з поважних причин Косач Оксана Андріївна, Устиян Марія Миколаївна. Повноважний склад комісії є. В засіданні комісії також беруть участь секретар ради Фендерко Оксана Михайлівна, начальник фінансового відділу Ром Наталія Петрівна, начальник відділу приватизації житлово-комунального господарства та комунальної власності Трояновська Юлія, начальник юридичного відділу Хрущ Олеся Володимирівна, головний спеціаліст організаційно-професійного відділу Кулібаба. Немає Кулібаби. Ну нічого, Да, вийшов.
Вийшов.
Головний спеціаліст апарату ради Настина Лілія Олександрівна. Так, головуючий, голова постійної комісії Бойчук Ігор Тимофійович. На порядку денного засідання включено такі проекти. 1162 про міський бюджет Волочиської міської територіальної громади на 25 рік. 1158 про передачу комунального майна в оперативне управління Волочиського ліцею номер 1 Волочиської міської ради. 1160 про утворення наглядової ради КНП Волочиська багатопрофільна лікарня Волочиської міської ради та затвердження її персонального складу. Четверте, 1163 про придбання легкового автомобіля бюджетним комунальним закладом Центр надання соціальних послуг Волочиської міської ради. Ну, виникнуть ще у нас питання, то є різне. Чи є запитання до порядку денного? Немає. Якщо немає, прошу, пропоную затвердити. Хто за? Перейдемо до розгляду питань порядку денного. Проект рішення 1162 про міський бюджет Волочиської міської територіальної громади на 25 рік доповідає Наталія Рома.
Доброго дня, шановні присутні даної комісії. На підставі прийнятого закону про державний бюджет нашої держави та особливостей формування бюджетів на 2025 рік, вам до розгляду подаються основні моменти нашого бюджету на 2025 рік. Дохідна частина сформована на підставі очікуваних показників виконання у 2024 році з ростом по видах надходжень та з такими особливостями. Продовжено зарахування у наших бюджетах в органах місцевого самоврядування 64% податку на доходи з фізичних осіб. Соціальні стандарти залишені на рівні грудня 2024 року.
А ось особливостями нашого бюджету це є те, що у нас міжбюджетні відносини сформовано з врахуванням реверсної дотації та освітня субвенція, оскільки тут комісія галузі і освіти, де будемо далі розглядати дані питання. Освітня субвенція доведена Міністерством освіти тільки на січень-серпень 2025 року. Соціальні стандарти, як ви знаєте, у нас у 2024 на кінець залишалися, це розмір мінімальної заробітної плати 8 тисяч гривень та посадовий оклад першого тарифного розряду, з якого обраховується заробітна плата працівників бюджетної сфери 3600 гривень. Вони залишаються незмінними на 2025 рік. Якщо говорити про динаміку доходів бюджету нашого, то у 2024 році ми приймали бюджет 388,1 мільйона, на 2025 рік він планується 434,2, з ростом майже на 80 мільйонів, що складає 27,8%. Дані надходження, які нам надійдуть до бюджету, будуть спрямовані на наші галузі. І основною галуззю, яка має найбільшу питому вагу в нашому бюджеті, це є, звичайно, галузь освіта. І особливостями якраз формування показників по галузі освіта є те, що, як я вже назвала, це розмір освітньої субвенції держави, який становить 16% в питомій вазі нашого загального фонду і розрахований тільки на 8 місяців. Та наші кошти міського бюджету на делеговані нам повноваження в розмірі 144,5 мільйона, це 35% у нашому бюджеті. Тут на галузь, по кожній галузі буду розповідати конкретніше. Якщо говоримо про галузь освіти, то тут забезпечено всю потребу на заробітну плату та енергоносії. Однак, в зв'язку з тим, що з 1 грудня поточного року, 2024 року, ми передбачаємо збільшення заробітної плати вчителям, встановлюючи їм надбавку за престижність у максимальному розмірі 20% та підвищуємо заробітну плату педагогічних працівників дитячих дошкільних закладів, збільшуємо посадові оклади на 10%. Ця сума враховується на 2025 рік, однак освітня субвенція все-таки не буде забезпечувати нам повної потреби і очікується дефіцит коштів по освітній субвенції навіть на цих 8 місяців 10 мільйонів, але частину коштів в розмірі 5 мільйонів ми все-таки плануємо забезпечити нашими коштами.
Для
Це я вибачаюся, це з коли почнеться?
Так. З 1 грудня ми вже підвищили заробітну плату. І зараз так, заробітна плата от зараз нараховується вже за грудень місяць, тому що аванс ми видавали ще по старому, ну не по старому, а так як положено.
Получать вони вже тих 20%.
А зараз враховується вже все підвищення, як по загальних закладах загальної середньої освіти, так і по дитячих дошкільних закладах. По капітальних видатках, по основних ще закладаємо харчування учнів пільгової категорії старших класів, тому що буде надалі продовжуватись програма президента щодо безкоштовного забезпечення учнів перших-четвертих класів. Однак такої субвенції ще не розподілено Міністерством освіти, вона вже буде розподілена у 2025 році і буде врахована при уточненні нашого бюджету. На капітальні видатки по галузі освіти передбачається 400 тисяч гривень для придбання обладнання для дитячих садочків і шкіл і для проведення капітальних ремонтних робіт 750 тисяч гривень. Галузь охорони здоров'я також має велику питому вагу в нашому бюджеті. І тут ми збільшуємо їм призначення на 2025 рік. Це в зв'язку із здорожчанням і комунальних послуг, і енергоносіїв, які згідно бюджетного кодексу ми їм повинні забезпечити. Це наші повноваження. Тут з суми 18,7 мільйонів, яка закладається, 12,3 мільйона якраз є видатки на оплату комунальних послуг і енергоносіїв. На пільговий відпуск лікарських засобів за рецептами лікарів збільшується сума до 1 мільйона 400 в зв'язку з збільшенням категорій даних отримувачів. На медикаменти і перев'язувальні матеріали по лікарні мільйон гривень і пропонується продовжити, виділити частину коштів у розмірі 3,5 мільйони для нашого утримання нашого пологового відділення, де у 2024 році ми до кінця року передбачали 1 мільйон 400, будемо продовжувати це і у 2025 році. Так, по капітальних видатках на галузь охорони здоров'я передбачаються кошти на ремонт паліативного та реабілітаційного відділення, на встановлення сонячних панелей у розмірі 5 мільйонів. Соціальний захист <clears throat> галузь також є досить питомою галуззю в нашій. Тут в основному йде в нас утримання бюджетно-комунального закладу Центр надання соціальних послуг з коштами в сумі 21,1 мільйонів з загальних 29,3. Виплата матеріальної допомоги пораненим військовослужбовцям, малозабезпеченим, пільговим категоріям 4,7 мільйона. На перевезення пільгових категорій майже 2 мільйони.
І плануємо в цьому році знову ж на оздоровлення і відпочинок дітей військовослужбовців в літній період 500 тисяч гривень. Галузь культура і туризму.
Куди ми відправляємо дітей військовослужбовців?
В цьому році ми не здійснили такого в зв'язку з військовим станом. На 25 рік будемо бачити тендер, куди путівки будуть оголошені, де зможемо знайти путівки для даних категорій. Ну, це в літній період будемо тоді розглядати можливість, будемо бачити, як буде загальна.
Ну, треба якось трошки раніше це все діло розробити.
Ні, я маю на увазі дітей відправляти в літній період, а
Займатися.
звичайно, займатися даним питанням будемо раніше для визначення, де, куди і будемо направляти таких діток. Галузь культура та туризм. Тут у нас іде повне забезпечення заробітною платою, комунальними послугами наших закладів культури, бібліотеки, клубів, музею, проведення культурно-мистецьких закладів. І передбачається 200 тисяч гривень на поповнення бібліотечних фондів, так як і в цьому році, в 2024 квартал по 50 тисяч для поповнення нашу бібліотеку книг
Це обов'язково треба.
сучасних. Так, ми це передбачаємо в даному бюджеті. Галузь фізична культура і спорт, оскільки тут комісія.
Ще секунду.
Так, прошу.
От я за бібліотеку звертаюсь до членів комісії. От, ну, да, я знаю письменника цього Петра Вороб'я, ми з ним вже співпрацювали, він пише такі дуже хороші книжки про зародження УПА, ну, взагалі патріотичні книжки пише. Зараз від нього має також вийти книжка, ну, є проблеми з фінансуванням, ну, щоб надрукувати книжку, але може ви будете, Володя Сергій, чути, де який є хороший письменник, і гроші є заплановані, і ми завжди закупимо, ну, не таку якусь там глобальну цифру на книжки, але щось закупимо таке, щоб діти читали все свіже, бо говорив і буду говорити вже про Павліка Морозова діти не знають, і це дуже ура, що не знають. А щось нове, особливо з новітньої історії України, нам треба закупити.
Можу продовжувати.
Так.
Галузь фізична культура і спорт з об'ємом на 2020, з обсягом видатків 9,1, тут в основному 8,5 мільйонів іде на забезпечення навчально-тренувальної роботи, утримання нашої дитячо-юнацької спортивної школи, де передбачається повні асигнування на заробітну плату, енергоносії, проведення, ну, Проведення, забезпечення, скажімо так, для поїздок наших вихованців ДЮСШ на змагання, їм харчування і так далі. Тобто тут сума передбачена не менша, як у 2024 році. Ну, <clears throat> житлово-комунальне господарство розглядалося.
Ні, ще секунду, От дивіться, в нас вже втретє буде проводитись турнір з важкої атлетики 21 числа в суботу.
Да, перепрошую, так.
Ми виділили, ну, міська рада виділяє 10 тисяч на призи дітям, там порядка 100 дітей буде. Директор машинобудівного заводу, велике йому дякую, третій раз підряд дає спортзал за дякую.
Надає спортзал.
І добре, що вже турнір трошки став такий традиційний. От, запрошую, хто буде мати, як підходити, він зранку починається десь до 4 години. І що саме таке там перспективне, і в нас же в Волочиську появилась є жіноча важка атлетика. І приїжджають з городка, приїжджають, ну, звідки запрошуємо, теж приїжджають дівчата, і хороші результати, і такі дівчата, що і колесо роблять, і шпагат роблять, і мостик роблять, і навіть не скажеш, що вона важкоатлет. Ну, є на що подивитися, так що будете мати як, то побачите, приходьте.
Тобто, як підсумок, галузі соціально-культурної сфери нашої громади видатки на їхнє утримання займають більше 75%. І я думаю, наша дохідна частина дасть нам можливість їх всі повноцінно, раціонально використати у 2025 році.
Ваші слова добавити?
Я завершила.
Ну, хто за цей проект рішення ставимо на голосування? Хто за? Так, друге проект рішення. А, пані Оксана, я би вас попросив на другий раз, дивіться, як у нас 11, 62, 58, ну, оп, щоб ви поняли, по черговості, щоб ми постарались зробити. Проект рішення 1158 про передачу комунального майна в оперативне управління Волочиського ліцею номер 1 Волочиської міської ради. Доповідає пані Трояновська Юлія.
До Волочиської міської ради надійшло клопотання директора школи Волочиського ліцею номер 1 щодо передання йому в оперативне управління об'єктів за адресою Незалежності 78, це комплекс будівель.
Нежитлова будівля майстерня за адресою Лисенка 4В та будівля за адресою Незалежності 30, 39. Це дасть можливість ефективно використовувати дане майно керівництву. Оперативне управління це дає право користуватися без втручання власника комунального майна. В зв'язку з тим, що відбувається, ну, проводяться капітальні ремонти в школі, ну, в ліцеї номер 1, директор школи як суб'єкт господарювання зможе подавати декларації про завершення будівництва або надавати, ну, на початок будівництва, ну, такі документи без нашого втручання може самостійно керуватися даними об'єктами.
Є балансоутримувач.
Це на Незалежності 78, це що таке?
Це ліцей номер 1, це школа.
Ні, я понял. А саме приміщення школи?
Це третій корпус.
Так,
Так. Це будівля, там комплекс будівель. Це є сама школа, відноситься там на території є сарай, гараж, погреб. Ну, це по
Ну, а чого так довго воно не було?
Вони на балансі школи дані об'єкти знаходяться, але для того, щоб управляти даним майном, може, не було потреби такої. Зараз постало питання, що треба, робляться капітальні ремонти на території, да, харчоблок.
Харчоблоку, а там були декларації.
Там вже дуже багато зроблено і добре, що робимо. Ми б ще й там підтягнули питання з спортзалом, то не було б нам ціни. Добре, зрозуміло.
Це була декларація.
Є в когось таке питання? Ну, що, хто за проект рішення? Утримались, не голосували, нема. Передати рекомендація комісії, передати комунальне майно в оперативне управління. Третє питання. Проект рішення 1160 про утворення наглядової ради КНП Волочиська багатопрофільна лікарня Волочиської міської ради та затвердження її персонального складу. Доповідає Пендрак Оксана Михайлівна.
На виконання постанови Кабінету міністрів номер 1221 нами, Волочиською міською радою, була утворена конкурсна комісія по відбору незалежних членів наглядової ради. Оголошено був конкурс для подачі документів для членів. Конкурс закінчився, дата подачі закінчилась 12 грудня. Було подано 4 пакети документів. Зараз йде питання про те, щоб ще раз зібрати конкурсну комісію для розгляду питань. Тому ми зараз персональний склад незалежних членів фактично затвердити не можемо. Ми будемо готові його затверджувати на погоджувальній раді. Проте хочу зазначити, що є 4 буде незалежних членів наглядової ради і 3 буде представника від Волочиської міської ради. Перший – це Пендрак Оксана Михайлівна, оскільки я курую медицину.
7 чоловік, так?
Так, 7 чоловік.
Другий це буде заступник з економічних питань лікарні, це передбачено постановою 1221, Тернавська Оксана, і один представник від депутатського корпусу. Проаналізувавши ваші, будемо казати, автобіографії і вашу освіту, і вимоги до кандидатів, у нас виходить, що до членів наглядової ради з депутатського корпусу можуть підійти тільки 5 чоловік, а саме Олійник Сергій, Осадча Оксана, Кравець Василь, Байда Алла і Бович Сергій. Оскільки Олійник Сергій у нас працює в багатопрофільній лікарні, а це не відповідає вимогам постанови 1221, він членом наглядової ради не буде. Осадча Оксана, вона також працює в ПМСД і має відношення до Волочиської міської ради, також не має, будемо казати, права бути. Залишається в нас три, будемо казати, претенденти, які можуть бути. Це Кравець Василь, Байда Алла і Бович Сергій.
Оксана Михайлівна, і більше категорично от, з усіх депутатів ніхто більше не підходить, да?
Ну, не то, що категорично, по освіті. У нас багато вчителів, у нас багато механіків, у нас багато агрономів. Там йде тільки економічна освіта з досвідом роботи 5 років на посадах, йде охорона здоров'я і йде правознавство. І управління персоналом у нас теж таких немає.
Субуцького не підходить освіта?
Ні.
А яка в нього взагалі освіта?
Середня, здається. Там треба.
Я чого так, бо він способствував, дуже способствував, щоб, ну, вже покойника вигнати Берегового з головного лікаря, поставити нинішнього головним лікарем. А я і так добре знаю, що там лікар, і він знає, що там не все в порядку. Ми даже прославились по МСЕКу обласному, правильно є в нас? Ну, лікар Сережа, ну є.
То й в області є, що в нас.
Да, ну ми до області не маємо такого сильного відношення.
Багатьох.
Ми знаємо, що в нас є дві поки людини, да, що замішані в роботі МСЕКів.
Ну, що стосується нашого, це тільки одна. Тому що ми до екстреної медицини не маємо ніякого.
Да, екстрено Хмельницька.
Ну, житель Волочиська, там прописаний тут, а він. Ну, ладно, ну, ми підходимо. То ми що, маємо якусь кандидатуру внести чи ні?
Ну, якщо ви маєте бажання внести, взагалі ми будемо ці кандидатури розглядати на сесії. Але якщо би ви підтримали яку, да, Кравець, Бович і Байда.
З тих трьох, що лишили, так? Да?
Ну, Бович зайнятий на роботі, а Кравець адекватний, Василь міг би і бути в наглядовій раді. У нього якась ветеринарна, да, освіта?
Так, ну, до медицини, до охорони здоров'я вона відноситься.
Ну, щось воно, да.
Там галузь охорони здоров'я.
Ну, я ж кажу, він адекватна просто людина. А Бович, ну, люби Боже правду, він зайнятий чересчур, там його так.
То ви пропонуєте кандидатуру Кравця.
Кравець.
Я підтримую теж.
Сергій, ви теж Кравця?
Ну, я ніби за Аллу, але як треба, щоб було.
Ну, Сереж, треба завсюди, так, моя думка, я ж нікому її не нав'язую,
Мені
Ну, то розумію.
що от, наприклад, в нас в роботі був якийсь конструктив, а не смотрю в книгу і вижу зовсім друге. Да.
Я так зрозумію, ви підтримуєте кандидатуру Кравця.
Ну, так.
Тому що я не говорила ще ні з Кравцем, ні з Бовичем, ні з Аллою Григорівною.
Та ні, ні. Ні, ну я реально оцінюю обстановку.
Я просто говорю.
Бович зайнятий там, да.
Іншими як.
Йому, може, і хочеться, щоб буде що звітом чкурнути лишній раз, але ж, ну, всі все розуміємо. Ну, а Василь такий і місцевий, і якби не як, має щось.
Добре, ви підтримуєте кандидатуру Кравця, принаймні двоє точно.
Так.
Добре, дякую. Тоді прошу підтримати даний проект, утворити наглядову раду, а персональний склад щодо незалежних членів буде представлений після конкурсної комісії, бо вони мають розібрати документи, прийняти рішення.
Добре, хто за проект рішення 1160? За. Проти, утримались, нема. Рекомендація комісії утворити наглядову раду. Ну, як на мене, там треба їй тої наглядової ради. Так, четверте. Проект рішення 1163 про придбання легкового автомобіля бюджетним комунальним закладом Центр надання соціальних послуг Волочиської міської ради. Доповідає Пендрак Оксана Михайлівна.
Прошу вас підтримати дане рішення, надати дозвіл на придбання легкового автомобіля, а саме для обслуговування центру ветеранів і ветеранок, який ми створюємо на базі старої поліклініки, ви знаєте, і центру життєстійкості. Дійсно, є зараз великий попит на автомобільний транспорт, і возимо наших хлопців і на лікування, і на реабілітацію, тому і ви знаєте, що і жителів громади на гемодіаліз, транспорт потрібен. Ви ж самі бачили, і Сергій, і Вікторович, і ви, Ігор Тимофійович, як ми їхали білим бусиком, так вже там нам, будемо казати, здоровим людям, то так, а тому прошу підтримати дане рішення.
А конкретно плани на який автомобіль немає? На бус чи так на легковий?
На легковий.
На Ковий, да? Зрозуміло. Так, хто за?
Дякую.
Підтримали, не голосували, не утрималися. Рекомендації комісії надати дозвіл. Ще в когось є якісь питання до комісії?
Немає.
Пункти різне.